Доброго ринку! Ну що, мир нам тільки сниться. Схоже, зустрічі між Дональдом Трампліновичем та Пиняю наступного тижня у Будапешті не буде. Марко Рубіо — це такий потужний чувачок, який відповідає за зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. Перетір з этим конем Лавровим, як його називають у наших пабликах, та зробив висновки, що позиція Рашки Чебурашки щодо нашого смарагдового генераль Піпіда не змінилася. Як вони його раніше не полюбляли, так і не люблять зараз. А що ви ним? Дівчина любити його чи що? У зв'язку з чим Марко Рубіо не може рекомендувати Дональду Трампліновичу сісти у літачок Air Force One та полетіти до Угорщини на зустріч к світлому майбутньому та заключення мирної угоди. Ох, і ще повоюємо. Це все наш Вовчик лабіринт замутив. Ой, це у нього такі ходи заплутані. Ну, шахматну партію він свою грає. Сам каже про мир, що я готовий до сталого міру. Ми повинні зупинити Рашку Чебурашку. А мутить воду. Ух, містер Малеська зло наш, а? Як він? <laughs> Каже, я вам ще покажу. Повоюємо! Потримаємось до переможки, до кордонів 91-го, як він і бажав цього. Ой, ну, якщо Дональд Трамп, правда, не змінить свою позицію в останній день, він може таки кувиркнутися і сказати: та ні, полечу. Хочу з Володимиром Путіном поручкатися там у Будапешті та перетерти за свої справи потужні. Ну, чекаємо. Поки що 1-0 в пользу нашого. <laughs> Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.